Друзяки, привіт! Сьогодні покажу, що ми вже встигли наробити. Чесно кажучи, така жара стоїть, пекло ціле. Не хочеться і знімати, нічого показувати, та й нічого тут я нового не зробив. Але покажу, може хто не бачив. В общем, накрили ми вже кришу, підготовили майже увесь каркас для підшиви. Використовуємо, волна називається Венера, німецький метал нуль п'ять, колір сімдесят шістнадцять, матовий. От, друзі, рекомендую вам, щоб значно, значно покращити зовнішній вигляд, використовувати круглі такі коньки. Тому що коли я використовував такі гнуті обичні там, прямоугольні коньки, вони значно дешевше виглядають. На криші не треба економити. Цей метал дуже, дуже стійкий. В мене таким металом вкрита, вкритий дах мого будинку, в якому я його робив ще, мабуть, у чотирнадцятому року. десять років з ним нічого не трапилось, навіть колір він не змінив. Хоча він був у мене навіть темніший за це, дев'ять тисяч п'ятий колір, тобто от взагалі чорний він був. І нічого з ним не трапилось. Тому метал треба брати або бельгійський, або німецький. Ну, німецький таке співвідношення ціна якості, воно щось коштує там триста, триста з чимось гривень за один квадратний метр. Взагалі на весь дім, хоча він у мене е, має внутрішній чистий, чисту площу близько там вісімдесят сім квадратних метрів, але за рахунок того, що в мене тут великі випуски, пішло в мене сто дев'яносто квадратних метрів металочерепиці. Ну там трошки на відрізки пішло, відсотків вісім, мабуть. Ну і перехрести. Зробили також каркас тераси. Такий у нас незвичний цього разу будинок. Я завжди будую якісь там вальмові криші, а цього разу в мене захотілося щось таке новеньке. Зробили таку терасу, вона зроблена з дерева з січенням двадцять на двадцять сантиметрів. Висоту має близько два тридцять. Тут розмір майже шість метрів, там не хватило йому двадцять сантиметрів. І в глибину близько чотири сорок у нас, я розрахував, що була криша, щоб нарізати листи. чотири листа буде чотири сорок у нас. Вже підготували, шліфанули, зараз дошліфовуємо, покрасимо і будемо накривати.
Е, стосовно тераси, друзі, треба в нашій місцевості, де дуже спекотне літо, робити її з, як вона там, з північної сторони, тому що е, раніше я робив з е, західної сторони, тобто сонечко у нас сідає отам, і оця сторона е, після обіду дуже сильно перегрівається, як показує практика, потім приходиться її чимось затіняти. А так ми, виходить, у нас отам от схід сонця, е, утром встали, попили кави на терасі, а ввечері е, зустріли захід сонця вже коли він сідає. І весь день тут вона буде затінена і не буде тут перегріватися. Вже встановили металопластикові вікна. Беру я жирні вже вікна. Раніше я робив з п'ятикамерного профілю Рехау, а зараз роблю сінєговську, беру серію. Вони вже йдуть вісім сантиметрів, вже сімикамерні. І в них вже за, за рахунок того, що вони ширше, вже можна ставити не сорок другий, а п'ятдесятий е, профіль віконний. Ставлю, як зазвичай, мультистекло ззовні, енергозберігаюче всередини. І такі вікна вже відповідають всім нормам, тому що п'ятикамерні вони вже відстали від теперішніх норм по енергозбереженню. І коштує там приблизно відсотків на двадцять усього дорожче. Тому, я думаю, на цьому не слід економити. Ще залишилось нам дочекатись алюмінієві двері і вихід, вихід на терасу. Вже готуємо під заливку стяжки, поки така погода, щоб не паритись там назовні. Вирішили підготувати стяжку. Потім засипемо перліт і будемо робити підшиву і засипати утеплювач ековату. Зробили вже підюбник такий для димарю. Зараз будемо дошивати цей прольот з квадратним січенням димарю дуже зручно працювати. Пішов у мене лише один лист на такий підюбник. Робиться він з п'яти частин, тобто перший заходить, тут загинається, потім ідуть бокові такі. Е, і три, п'ятий, виходить, ні, дві боковушки, це три, і четвертий верхня така штука. Що, що потрібно врахувати? Ну, взагалі загугліть, як його правильно робити, в інтернеті багато інформації. Треба, щоб у, у такі е, ребра були під е, волною цією.
<clears throat> І також оця загнута, тож теж повинна під волною бути, щоб якнайменше травмувати сам метал. Ну, воно трошки придавиться тут, звісно. Отут все обробиться е, дорогим е, каучуковим герметиком. Потім ще, коли вкладеться сам метал, ще буде верхня така накривка. Ну, вже така вона більш декоративна, ніж ця робоча. Тобто димар дуже просто обійти звичайним металом. Метал я завжди використовую німця. нуль п'ята товщина. Можна на терасу замовити нуль четвертий, він нічим не відрізняється, тільки товщиною. Тобто покриття, там, шар цинку, шар самої краски, фарби, він нічим не відрізняється, тому можна трошки зекономити іменно на терасі. На дом я завжди кладу нуль п'ятий метал. Він дуже добрий. У мене був випадок, коли перший свій дім я будував ще, мабуть, років десять-одинадцять назад. І різав я тоді ще на той час з болгарочкою, і потім ножницями дорізав цей. І валялася у мене чотири роки, провалялася у землі і навіть не почала іржавіти. Тобто німець є лідером. Як вам, друзі, зовнішній вигляд з таким низьким кутом криші? Мені дуже подобається, чесно кажучи. І виходить значно дешевше. По-перше, йде менше металу, чим коли кут вищий. І, і дерево значно менше йде. За рахунок того, що в мене тут ферми, я оці перетинки роблю з обрізків дерева. Тобто я взагалі майже не використовую туди кондиційне дерево. Дуже зручно її накривати, безпечно там ходити, не боїшся впасти.